Доброго дня, вас вітає компанія EuroCar-LOGISTICS. Пропонуємо вашій увазі штабелер електричний Linde L12I. Вантажопідйомність 100 на 200, висота підйому 4 метри 40 сантиметрів. Штабелер повністю обслужений, напрацювання всього 1660 мотогодин, що для такої техніки це взагалі нічого. Є вільний хід, це рух каретки в межах габаритної висоти, що дозволяє працювати в обмежених по висоті просторах. Висота підйому 4 метри 40 сантиметрів. Вантажопідйомність тонна 200. Також є сигнал для переїзду нерівностей чи заїзд в автомобіль є спецпідйом, що значно полегшує пересування як без вантажу, так і з вантажем. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти на сайті eurocar-logistics.com.ua. Для детальної інформації телефонуйте за телефоном, вказаним під відео.